Тарас Шевченко, "Дивлюся, аж світає". Уривок з поеми "Сон". Читає студентка три Д О групи Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Хом'як Лілія Петрівна. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер виє, степи, лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?